Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дивлюся, дівчатка так активно вже випускають вступи у спільний проєкт «Моя сукня». А я, як організатор, ще цього не зробила. Тому буду виправляти ситуацію. Прийшов час уже показувати, з чого я буду в'язати, як я буду в'язати і... Хоча як я буду в'язати, я ще навіть не знаю. Руками, спицями. Так, пряжа в мене ось така. Це італійська пряжа, ну, якщо я правильно читаю, Somerset, сто відсотків меринокс Extra Fine, шістнадцять мікрон. Що значить шістнадцять мікрон? Це товщина, швидше за все, триста вісімдесят метрів на сто грам. Вона така ніжна, взагалі не відчувається ніяка колкість. От мені вона нагадує ось ту сіреньку тоненьку, що я в'язала собі гольф. Якщо я знайду фото, я десь тут вставлю. От, дуже така гарна пряжа вийшла. Ось така вона, як шнурочком, але у неї є такий невеличкий недолік. Це вона, бачите, якби розторочується ось так. Розкручується. Бачите, ниточки. І буває, що коли в'яжеш, не все можеш підхопити. Начебто не косить. Не була помічена косині. Не була, начебто рівненька така гарна пряжа. Я, звісно, зв'язала зразочок. Ось покладу її ось так, мабуть, так. Зв'язала я зразочок, випрала його, розпушилася ниточка. Колір взагалі вам не передається. Він такий, якби м- таким з ліловим трішки відтінком, чи що, а він вам якийсь сірий, коричневий, але взагалі не такий, як, не такий, як він насправді є. Він не, на світлі він здається якимсь кавовим. Коли при денному світлі, то він дійсно з якимсь таким ліловим відтінком. В'язала я в одну ниточку зразочок. Почала ось такий візеруночок. В принципі, мені подобається, як лягає, але я не знаю, чи не буде дуже затонко для сукні. І тут уже в'язала англійську резинку, два способи, хоча це внизу може і не англійська резинка.
І ось ця англійська резинка зверху. Мені найбільше подобається, звісно, англійська резинка, але, е, ну, ось, здається, зараз колір такий ще трішки не, ну, схожий на той, що, а бачите, ось зразочок взагалі іншого кольору. Так от, мені найбільше, звичайно, подобається англійська резинка, але не знаю, як це буде. Ще поки що картинка не повністю сформувалася в голові після вив'язування зразочка, тому що хотілося одне, потім побачила інший візерунок, пробувала його. Ну, одним словом, буду щось гадати, мудрувати. І надіюся, вже у наступному відео ви побачите якийсь початковий хоча б результат. Хоча початковий результат уже є і <laughs> на сьогодні. Вчора я розпочала, пров'язала горловину і буду сьогодні розпускати її. Я вже, <laughs> якщо вам видно, ось, зараз я на спиці більше. Якщо вам видно, бачите, як іде косина. Це не тому, що пряжа косить, це тому, що я... Тут нема косини, правда? А ось тут уже вона збільшується і тут уже вона взагалі так іде. Це тому, що я допустила помилку. І коли я е, набрала петлі, точніше, я вже не коли набрала, а коли я вже дов'язала і ось так почала поєднувати, я зрозуміла, що в мене помилка. Але я таки поєднала, вирішила спробувати, і все-таки мої припущення <laughs> були такі, як треба. І вони у мене, ось ця косина, вона з'явилася. Зараз я покажу, в чому справа. Так як я вже вирішила, що буду розпускати це все діло, я покажу, в чому ж таки справа тут. А ви, якщо хочете, можете зупинити відео і написати, чи вгадаєте, чи ні. От я розпускаю даний виріб, точніше початок даного виробу. І ось відповідь на наше запитання. Я набрала звичайнісіньким способом, а потрібно було набирати на допоміжну ниточку хоча б, щоб в'язати. І коли при згині підхоплювати просто петелька біля петельки, де конкретно видно. В цьому краї, на жаль, ну не можна так прямо підхопити, і воно все одно дає ось цю косину. Тому маємо те, що маємо. Я зараз це розпущу Робила такий фіксований відворот, мені дуже подобається, кількість петель мені підходить, то, що я набирала, тому я розпущу і розпочну заново, але вже на допоміжну ниточку. Тому що хочеться ж, щоб було гарно, правда? Не хочеться просто якось так. Або, можливо, навіть почну в'язати іншим способом, <laughs> щоб не робити фіксований відворот, а одразу в'язати подвійну таку резинку. Ну, подивлюся, поки що я ще не знаю, буду вирішувати. Одне знаю, що я зараз його це все розпущу і вже буду починати заново. Тому що, мабуть, все-таки буду цим самим способом в'язати. Мені, в принципі, він сподобався. Ось так. А можливо, щось і зміню. Подивлюся.